Вітаю, шановні друзі. Ви, мабуть, чули вже, як Орбан давав інтерв'ю, в якому сказав, що Росія слабка, вона вже <coughs> не зможе напасти на НАТО, а Україна має право захищатися. Це той Орбан, який був, можна сказати, лакеєм, да? За кремлівські гроші, лакеєм Кремля. Що ж відбувається? Дивіться, я в своїх розкладах говорила, що чим довше буде тягнутися війна в Україні, тим буде більше залишатися Кремль один. Від нього почнуть відвертатися, навіть не допоможуть ці брудні гроші, які вони проплатили політикам. Давайте подивимося, що сталося з Орбаном, чому він змінив риторику, чому він так від од перейшов до, ну, таких більш реалістичних, да, або реалістичних оцінок ситуації стосовно Кремля. Можливо, він щось знає про Кремль таке, що, ну, дає йому право, або дає йому право не боятися більше Кремля. Ну, давайте подивимося, чому. Відбулося обнулення якесь. Відбулося обнулення в домі. Ви знаєте, він обнулить, швидше всього, стосунки із Путіним. Він відійде від його дому, ну, від Росії, да, від Росії. Він розуміє, що вже скоро може все закінчитися для Путіна. І досить, досить різко по десятки мечів. І будь-коли. Будь-коли. Розумієте? Значить, він або щось знає, або щось відчуває. Не все гаразд у домі Облонських, да? Е, ну, дивіться. Він розуміє, що карма, що відповідати треба буде. Коли е, Путін обнулиться, е, то з нього теж запитають, що він робив, як він підтримував Путіна. Тобто за це треба буде нести певну карму. Ось так. У майбутньому. В майбутньому карму треба буде відпрацьовувати. Тому, тому він хоче зараз на дурачка відпетлять від цієї гри, яку він грав, грав у домі Путіна. Хитрий жук, да? Нічого не скажеш.
Ну, що він, що він, що він з народом, розумієте? Він хоче, він веде гру, що він адекватний, що він з народом, що він думає так, як думає народ, ну і так далі. Так, або бути ближчим до народу. Він хоче знайти вихід з ситуації, або відійти від карми, він хоче відійти від відповідальності, розумієте? Коли доведеться становитись на інший шлях, да? Коли, коли м, дорога з Кремлем закінчиться, вона закінчиться рано чи пізно, все рівно, да? Закінчиться. Він хоче відійти, він хоче знайти вихід з ситуації, він хоче не відповідати за ту карму, яку він собі вже напрацював. Бо він розуміє, що в майбутньому, да, в майбутньому трансформація, смерть, трансформація, карма. Да? А тут дивіться ще так, я скажу, що карма, десятий старший аркан, що вже обнулення близько, великий шлях пройдено вже Путіним, Росією, розумієте, в цій, в цій війні. Можливо, він навіть розуміє, що все може скінчитися дуже швидко. Хоче знайти вихід з ситуації, стати отшельником, не відповідати. В майбутньому, розумієте, трансформація все-таки станеться, а він то співпрацював, розумієте? Він, він то був в одній команді, він грав в одну гру, тому він хоче відійти від цієї гри. І в цьому вбачає свій шанс. Він хоче мати шанс скинути з себе відповідальність. Він хоче от карма, він хоче очиститися. Він хоче обнулитися, він хоче відійти. Розумієте? Давайте подивимося, що знає, що відомо Орбану про Путіна, про Кремль. Що відомо таке, що він почав ось так робити такі сміливі заяви. Що знає Орбан про Кремль? Ну що, він розуміє, що він отримав гроші, да, було прийнято рішення. А, ну, тут, тут що він, він ніс ідеї, які добре проплачувалися, скажімо так. Далі, ще він що знає? Він знає, він прекрасно розуміє, що е, йдуть, можуть статися певні зміни, певні зміни в господарській частині. І швидше всього, чим більше буде обнулятися Кремль, у економіка Кремля, тим менше йому буде перепадати, бо він звідти клював зернишки свої. Да? Економіка зупиняється скоро в них уже. Найближчі друзі, найближче оточення.
М, Тут, тут, тут е, е, іде якийсь обман. Якийсь обман. Тут знаєте ще, що могло бути? Щось йому пообіцяли дати, але з-за того, що м, зупиняється є- е, з- ця господарська частина, да, тобто економіка змінюється, е, тому, тому все менше і менше йде оплата м, орбанських е, послуг, так би мовити, розумієте? І ця дружба, дивіться, дружба, да, те, що він входив в близьке оточення Кремля і е, толкав ідеї Кремля, так би мовити, да, м, тепер, тепер е, ну, це изначально е, або початково, початково був обман, да? Був обман якийсь. Е, Все рівно результату не дало. Як би він там не старався, як би він дифирамби, там, як би він не допомагав, м, дивіться, все рівно результату того, який би хотіла, хотів Кремль, м, послуги Орбана Кремлю не принесли. Допомога як ішла, так, так, так і йшла. Результату немає. Е, Далі, особистого збагачення немає. Ви розумієте? Ось. Е, Повинні були давати кошти, да, для особисто йому, а їх немає, тому що ст- становиться економіка. Нічим, ну, видно, запроси дуже великі в Орбана. Е, Розумієте? Тобто зупинене, особи, зупинене особисте збагачення Орбана. Ось, перестали давати. Перестали давати. Ну, і він розуміє прекрасно, що результату в ус- ну, успі, успішного збагачення більше не буде. І успіх, е, тут перемога, да, перемога Росії, е, не, він не дочекається. Перемоги, пер- Росія не, м- не матиме перемоги в цій війні. Він теж це відчуває. Розумієте? Багато дуже проблем склалося, тому треба приймати рішення. Рішення. Е, тягнеться вже давно їхні стосунки, да, да, їхня співпраця, вона тягнеться вже давно. Е, Ця співпраця, вона назбирала багато проблем, а результату немає. Особисте збагачення мільчає. М, Тому треба приймати рішення. От я думаю, що, ну, він розуміє прекрасно вже, до чого, до чого все йде. Так? До чого йде? Рішення, приймати рішення. Яке, рі- яке рішення буде приймати Орбан стосовно Росії? Яке рішення? Змінювати ситуацію. Змінювати ситуацію м, шляхом, яким шляхом? Що е, у, у- у нього різні погляди на ситуацію в Україні. Да? Він же що, що він заявив? Він же сказав, що м, е, Україна має право захищатися. Да? Так от він вирішив Змінити позицію, да, свою ситуацію, змінити ситуацію або змінити свою позицію, проаналізувати її начебто, да, і змінити позицію стосовно агресії Росії в Україні, да, і пішов на конфронтацію, тобто на несприйняття агресії, і, бачите, тут у них вже будуть розбіжності у поглядах на, на війну. Зрозуміло. Крах. Закінчується все. Ви розумієте, ті цілі, офіційні цілі, до яких йшов Кремль, вони не досягнуті, вже не, не будуть досягнуті. Він розуміє, що все закінчиться для Росії крахом. Все. Це е, економічний крах. І він призведе до того, що, е, що закінчиться цілі, які перед собою поставила Росія в цій війні, вони закінчаться крахом. Так? І вже взагалі е, скоро, скоро повинно все закінчитися. Тобто, тому що двадцять перший старший аркан е, мир. Мир, так? Розумієте? Ось так. Тупікова ситуація у співпраці. Виникає тупікова ситуація в співпраці, тому він і несе. Тобто їхня співпраця, його співпраця з Кремлем зайшла в тупікову ситуацію. Через що? Через те, що він не хоче, через те, що він розуміє прекрасно, що Росія движеться до катастрофи, що Росія може затягнути його туди ж, да, туди ж, що треба буде відпрацьовувати карму, тобто, можливо, будуть розглядатися деякі питання в міжнародних судах, і Орбан може понести за це покарання, тому що карма і юстиція випала. Так, розумієте? Ось так, тому що він співпрацював, він був в одній команді, він співпрацював досить, досить активно, не хоче він від... А тут іще інше питання, друге, яке паралельно йде із кармою, можливо, якби дуже великі кошти йому далі платилися, можливо, б він і чхав на цю карму, розумієте? Але е, він розуміє, що економічний крах, да? Ось, економічний крах призведе до того, що комфорт його, да, коли йому давали кошти, йому було комфортно. Все це вже піде, ну, не матиме вже такого результату, да? Така співпраця, така оплата, немає, немає результату, немає оплати, проплат, можливо, там щось, якісь кошти великі, він там на зарплаті сидів, але або кусок урізається йому, да? Кусочок, кусочки стали меншими, або, або взагалі перестали оплачувати, тому що все, всю ту оту єресь, яку ніс, ніс Орбан в Європарламенті, в Євросоюзі, Вона не мала результату ніякого для Росії. Все рівно допомога йшла. Так, можливо, десь затримували, можливо, але, але цілей своїх, да, ось цілі свої Росія так і не досягла. Тому треба міняти е, платівочку, е, треба міняти пісеньку, тому що не хочеться йти на дно разом з Путіним. Ось так буває. Да? Так буває, коли продаєш свою совість. Ой, ну нічого, подивимося, що, чим закінчиться. Я, я колись робила ро- розклад на Фіцо, на, на Орбана. е, Ну, знаєте, там будуть у них м, кар'єра, кар'єра їхня, м, здається, вже політич, на політичній кар'єрі на їхній після м, оцих ось сроків і Фіцо, і Орбана буде поставлена крапка. Вони будуть виконані із політичного життя своїх країн. Ось так. Е, Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.